Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, всім ще раз вітання, хто зараз разом з нами на каналі Radio U A Chicago. Це наша вечірня студія, і ми маємо сьогодні на онлайн-зв'язку з нами українського співака Сергія Лазановського. До речі, ця людина ще була, виявляється, може ще і є актором театру та кіно. І навіть наш колега по цеху, виявляється, ви так само працювали, Сергій, я знаю, в телебаченні та а, певний час і на радіо. Одним словом, про це все поспілкуємося. Сергій, вітаю, дякую, що з нами.
Ну, оскільки в Україні зараз вечір, я кажу всім добрий вечір, а оскільки в Америці день, то кажу всім добрий день.
Дякую, дякую, дякую. Сергій, знову ж таки, казав вам це поза записом і кажу ще раз, що пісні ваші неймовірно часто лунають у нас в ефірі. Я думаю, наша аудиторія дуже обізнана вже так у вашій творчості, але з вами так, щоб спілкуватися, ще не доводилося. Тому давайте почнемо цей процес і, напевно, запитаю вас те, що чому ще вас досі не було в Чикаго, та? Стільки пісень, стільки всього вже встигли зробити, а от продемонструвати їх на нашу громаду в Чикаго ще не вдалося. Чому так?
Відповідаю, чому так. Ми, напевно, боялися, боялися, що нас ніхто не знає. <laughs> Але оскільки цього року ми е, нарешті побували, і цього, і минулого, можна так сказати, побували в Америці, в Нью-Йорку, ми зрозуміли, що нас чекають в Чикаго, тому що дуже багато запитів було, люди писали, чому в Чикаго не їдете? І ми зрозуміли, що влітку ми знову будемо в Америці на фестивалях, і я впевнений, що ми стовідсотково заїдемо і до прекрасного міста Чикаго.
Сергій, ви сказали, на фестивалях. У нас в Чикаго фестивалів просто неймовірна кількість. Чи могли би ви хоча б натякнути, про які саме фестивалі йде мова? Чи, чи це таємниця?
Я не натякну за Чикаго, я можу натякнути ті фестивалі, які будуть в Нью-Йорку, бо це нью-йоркські фестивалі, на які нас запрошували. А в Чикаго, я думаю, що просто наш концертний менеджер буде домовлятися про концерти, і там ми обов'язково зустрінемося.
Клас, але я впевнений, що нас зараз послухають і запросять вас ще на фестиваль в Чикаго. А в Нью-Йорку фестивалі неймовірні, ми, звичайно, що їм респектуємо, але в Чикаго їх, ну, щоб ви розуміли, літом немає вихідних, щоб в Чикаго не було фестивалю. Тому я думаю, що було б чудово, якби ви до нас завітали. А стосовно того, що ви робили в Нью-Йорку, так, як вас зустрічала громада, які пісні вимагали, щоб ви виконували? А можете поділитися трішки досвідом?
А, ну, теж було страшнувато їхати, насправді, до Америки, бо ми не знали, наскільки тут знайомі з нашою творчістю, але були приємно вражені після першого концерту, що люди дійсно знали, люди чекали, люди купували там квитки. А, і ем, наші програми були, це два концерти різдвяні, з колядками і з авторськими піснями, зробленими в аранжі різдвяному. Цей концерт називався «Додому на Різдво», дуже символічний. І два авторських концерти. Одна була українська така дискотека, і інший просто вже сольний концерт з авторськими піснями. Я дуже тішуся, що люди знали слова, і пісні багатьом що полюбилися. Хтось відкрив, були ті, хто відкрив для себе такого артиста, як Сергій Лазановський, і вже з нетерпінням чекають зустрічі вдруге, а то і втретє.
Клас, клас.
<laughs> Бо були ті, хто відвідав всі чотири концерти.
Вау. Ну, є, є фанати, є фанати, це чудово. У вас, насправді, от дуже рі- різноманітні пісні, так? Ну, на будь-який смак. А від е, чогось такого ліричного, сумного до мега-драйвового, веселого. От остання Коломийка, вона, хоча має такі певні специфічні слова, у нас вона на радіо звучить дуже часто, і люди телефонують, як, що ви, це, ці, це на радіо у вас таке слово там звучить, ми кажемо, та, бо то є наше, то є українське, і то є класно. То насправді от а, про цей, е, цю різноманітність пісень хочу вас запитати. От ви були в Нью-Йорку, та? І що більше заходило? Що люди більше питали? За щось таке веселе, драйвове чи щось таке, я не знаю, що десь навіює смуток за батьківщиною?
Ви знаєте, всі пісні однаково заходили.
Та?
Людям і лірика подобалась, і драйв, і ми якісь народні пісні співали, і з різдвяних, і коляди. Ну, тобто, сказати, що щось конкретно люди для себе виділяли, дуже важко. Ну, я вперше, насправді, отримав шалене задоволення від повноцінного концерту з самого початку. Бо іноді є таке, що от аудиторія знайомиться, вона ще не розігріта, вони в очікуванні, ну, що ти зараз покажеш, коли в Україні відбуваються концерти. Бо в Україні українських артистів зараз дуже багато, концертів теж люди, артисти дають дуже багато, тому у нас, в принципі, до цього звикли. А в Америку, от приїхавши, ти так от відчуваєш це зовсім по-іншому. Наші люди, вони чекають на ці концерти, і вони з першої пісні одразу дають шалену енергетику. Тому я можу сказати, що всі пісні сприймалися е, дуже круто. А стосовно різнопланової творчості, тут, як ви говорили на початку, я працював актором. І як актор я люблю різні жанри спробувати, зіграти різні жанри, тому, напевно, це десь впливає акторська майстерність на те, що пісні різножанрові. Немає якоїсь однієї стилістики, або, як ми любимо ще казати, ми ще в експерименті і в пошуку, але в прекрасному експерименті і пошуку, бо навіть в цей період до нас люди приходять на концерти і люблять нашу творчість, за що ми їм дуже сильно дякуємо.
Ну, насправді, ваша творчість як життя, бо так само в житті немає такого, що лише, лише одні позитивні емоції або лише одні негативні. Буває по-різному. Тому безпосередньо можна, можна знайти пісню на будь-який настрій. А стосовно, знову ж таки, людей, які до вас приходили на концерт, чув інтерв'ю деяких артистів, і вони казали, не знаю, чи то правда, чи ви підтвердите, чи ні, що люди в Америці, українці, дещо відірвані від сучасної музики в тому плані, що от вони хочуть більш таке, що ностальгічне, що було колись, співали, та а що десь чули по телевізору, а те, що виходить нове, буквально там на Ютубі з'явилося місяць-два, вони ще не знають. А ви то підтверджуєте чи ні?
Ну, звичайно, що це можна підтверджувати, бо в залежності від зайнятості людей. Ми ж розуміємо, що люди не сидять на відпочинку, люди працюють. <laughs> І не всіх є можливість слідкувати за новинками. Ну, хто слідкує за артистом, напевно, він швидше бачить новинки, він вже знає ті пісні. Хто вперше відкриває для себе артиста, він не буде знати ці пісні. Тому, звісно, що будуть запити для, до там старіших хітів або до пісень впізнаваних і до народних. Тут все залежить просто від того, наскільки люди там справді обізнані у творчості того чи іншого артиста. Але е, я побачив серед своєї творчості, що люди знали дуже багато пісень і старіших, і новіших. Тому, ну, важко судити. Тут п'ятдесят на п'ятдесят.
А переважно це, а переважно це люди старшого віку чи молодь, яка от приїхала вже під час е, повномасштабного вторгнення?
Мені подобається. Я обожнюю свою аудиторію, тому що вона в мене різножанрова, різнопланова, різновікова. <laughs> Від малих дітей до людей золотого віку.
Клас.
Тому тут, ну, важко сказати, але реально всім, всім подобається. Всі, хто були, і старше покоління, і молодше, тому...
Тут можна зробити висновок, що ваша творчість на віка, <laughs> що вона та <laughs> потім діти підростуть, будуть слухати, інші народяться, будуть теж полюбляти, то послухати.
Так, так.
Добре, про Сполучені Штати, я думаю, що поки що досить, бо ще приїдете і потрібно буде до цієї теми знову вернутися. Про те, як зараз в Україні відбувається, розкажіть, чи там легко концерти давати, бо, знову ж таки, постійні обстріли, зараз читаємо новини, блекаути. Як, як взагалі для артиста в Україні зараз організувати концерт? Чи це можливо, чи ні?
Це можливо, але є дуже багато нюансів. Власне, обстріли, вимкнення світла, повітряні тривоги. Ну, це війна, і гинуть люди. Є те, що привозять в те чи інше місто героя на щиті, і, відповідно, ну, концерти скасовуються. Ми вдячні артисти, вдячні глядачам, які ставляться до цього з розумінням, або із затримкою концерту, або з перенесенням концерту. Це набагато важче. Набагато важче даються збори на концертах, тому що, ну, зараз кожен вже має рідного, друга, знайомих на війні, і вони комусь там вже допомагають, збирають. І я тут хочу ще окремо подякувати українцям, які знаходяться за кордоном, за ваші донати, за те, що ви справді дуже сильно підтримуєте Україну. І ми за ці там два концерти змогли, два-три концерти змогли зібрати гроші на авто для мого там брата, друга і до бригади, і ми дуже цьому щасливі. І я розумію, що це дуже важливо, навіть їздити, можливо, десь за кордон, бо це набагато буде простіше і швидше, ніж в Україні. Є багато проблем, але, слава Богу, українці така нація, яка вміє вирулювати з будь-яких ситуацій, і мені здається, що нас важко дуже зламати.
Ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації, навіть під гітару від-, відіграти концерт.
Це так.
Люди це теж сприймуть з теплом і затишком.
Е, при нагоді закликаємо всіх дійсно зайти на ваші соціальні мережі, ви проводите збори часто, тому люди, доєднуйтеся, не будьте байдужими, якщо не в З С У, тоді для З С У. А стосовно от концертів вже в таких регіонах, скажімо, де частіше тривоги, а чи е, ви там буваєте і як ви це могли би описати? Ну, скажімо, там, не знаю, Дніпро чи там десь Запоріжжя, та як от ось там це все люди навіть сприймають, як вони сприймають ті пісні, ті концерти, чи вони хочуть, чи не хочуть іти?
Хочуть. Хочуть, люди дуже хочуть, насправді, вони цього потребують, вони, ну, не ображаються, але їм, можливо, теж десь неприємно місцями, що артисти до них не приїжджають, коли вони бачать, що по інших територіях в Україні відбуваються концерти. Звісно, що вони чекають, звісно, що вони усвідомлюють і розуміють, що ті концерти трішки відрізняються, тому що є е, правила безпеки, не завжди можуть розголошувати про той чи інший концерт, або технічне забезпечення буде відрізнятися від того, як можна зробити це в більш спокійнішій частині нашої держави. Ми були перед Америкою, їздили в Одеську область, давали концерти. Звісно, що, ну, так нам щастило, що не було повітряних тривог під час концертів, але після концертів були обстріли і прилітали поруч із готелями, де ми ночували. Люди до того звикли вже. Це, ну, це насправді страшно говорити такі речі, що люди звикають, але так, це вже їхня така буденність, вони до цього просто звикають і от живуть в цьому. Просто живуть, хочуть жити. Концерти будуть зараз в Харківській, Запорізькій області з початку лютого, тому будемо дарувати там ще трохи патріотичного духу, настрою для українців, які залишилися і на тих територіях.
А чи приходять так само військові до вас на концерт, чи, можливо, ви перед військовими виступаєте?
Так, звичайно, і військові приходять, і дуже цінно чути слова від військових, що коли вони підходять після концерту і кажуть тобі дякую, дякую за те, що ви робите, дякуємо за те, що ви тут популяризуєте українську пісню, бо саме за це ми там на передовій часто віддаємо своє життя і боронимо нашу державу. Знаємо, знаємо, за що ми там воюємо, за що ми йдемо. Ну, є ті, хто свідомі військові, вони завжди кажуть, що культура – це одна із складових будови української держави. І з цим не можна не погодитись. Бо подивитися навіть на нашого ворога москаля, вони шалені гроші вкладають в свою культуру, якою знають, що можуть вливати і впливати на людей. Це безпосередньо така частина, одна із частин пропаганди. І вона має бути в нашій державі, щоб популяризувати українську мову і українську культуру.
Ну, дійсно, як то кажуть, спочатку заходить російська культура, русский мир, а потім заїжджають танки, і, на превеликий жаль, ми в тому переконалися.
Так.
Стосовно от пісень, які, можливо, військові вас просять, можете розказати, що в них є, є таке улюблене з вашої творчості?
Я розкажу, я цю ситуацію дуже часто розказую, яка була в моєму житті. Це коли ми на початку повномасштабного вторгнення давали концерти на вулиці, вуличні концерти, збирали там кошти, в капелюхи донати збирали для військових. І підійшли були військові, І попросили, я був в Панамі, і там і гітарист стояв. І вони до гітариста підійшли, попросили зіграти пісню, яку співає Сергій Лазановський «Засинає чорний ліс» Української повстанської армії, бо то гімн їхньої бригади. І гітарист каже, ну так попросіть Лазановського заспівати.
Клас.
І це так було смішно, він каже, о, я вас не впізнав, ви в Панамі зовсім по-іншому виглядаєте. І ми так от з ним познайомилися, він каже, та, це гімн нашої бригади, і як мені приємно, дуже багато є військових, які скидають нашу пісню з Романом Калином, фронтменом гурту «Гринджоли», «Засинає чорний ліс», це пісня Української повстанської армії, що вони її взяли як гімн свого там батальйону або бригади, і це дуже приємно.
Знову ж таки, у вас дуже багато різних пісень. Але як відбувається сам процес написання чи створення пісні? От, скажімо, ну давайте візьмемо останню, так, Коломийка, а, чи, не знаю, чи пере-, переживемо, та, тобто як вони а, створюються от у вас зараз?
Та все від життя йде, все те, що відбувається в житті. Коломийка була створена, це після того, коли я виставив трішечки гумористичного характеру відео, де я з партнеркою, акторкою, ми там показали варіант польки, який можна затанцювати. І я наштовхнувся там на великий хейт, ну не в свою сторону, здебільшого в сторону актриси, і це було так трохи неприємно. І я думаю, ну як відповісти? Ну треба якось гарно відповісти. Я згадав слова моєї бабусі, ви боїтесь тих слів, але я трошки озвучу. Вона завжди казала, ну, Сергійку, пам'ятай, обісрати завжди легше, ніж похвалити.
<laughs> Ми не боїмося, ми любимо ці слова.
І я кажу, це прабабуся казала, це народна мудрість, і я з тим не можна не погодитись.
<laughs> Так.
І я такий, ну добре, я б спробую записати цей текст. Я записав просто акапельну версію, і я не очікував, що вона набере такого резонансу. А потім мені вже мій рідний брат скинув в Тіктоці, що хтось там штучний інтелект подав ці слова і зробили пісню. Я кажу, так, це вже мені трішки образливо, бо це авторське право. Тому вирішили зробити власну, власний варіант цієї коломийки і просто її запостити. Людям вона подобається, на концертах люди танцюють, відриваються на повну. Я розумію, що когось можуть задівати деякі слова, але це є наше життя, це є наша, це наша мова, зрештою. Ти від цього нікуди не, не втечеш.
З пісні слів не викинеш, недаремно таку фразу ми маємо, та то є правда.
Так.
От, добре, але загалом пісня, слова ви пишете, та? Тобто або берете десь...
У нас є, в мене команда працює, у нас є троє, це Роман Калин, як я вже згадував його, фронтмен гурту «Гринджоли», ви знаєте його всі прекрасно, пісня «Разом нас багато», «Помаранчева революція».
Так.
І також менеджерка Ірина Батюк. Останні пісні, які були, коли там дівчата слухають про нещасливе кохання, яких ми, хлопці, погані, їх залишаємо. Це її ідеї, і вона ці пісні писала. Я завжди на концертах люблю сміятися і казати, хлопці, зараз буде е, пісня про колишнього е, тюбіка, як в нас зараз говорять, <laughs> але ви не, не зліться на мене, бо я теж тричі колишній. <laughs>
<laughs> Це гарно посміятися з себе, та. Клас, тобто супер, це такий процес створення. А довго взагалі, щоб щось випустити вже в люди? Це місяць, два, більше, як це відбувається?
М, Як коли, як все залежить від того, наскільки ми віримо в ту піс-, ту чи іншу пісню. Ми віримо у всі пісні, але ми бачимо потенціал. Якщо ми бачимо потенціал, то це буде трішечки довший процес. Якщо ми розуміємо, що це просто нам пісня, яка потрібна на концерті чи на фестивалі, якому ми заспіваємо, щоб вона додала атмосфери, то ми будемо, ну, трішки менше на-, докладати зусиль. Стосовно Коломийки, навіть відео те, яке є в YouTube, це знято на мій iPhone, на штативі. Е, і я це все там монтував, і ту кольорокорекцію робив, просто щоб було відео якесь в YouTube, щоб не було просто там Коломийка сама. А от коли вже пісню, ми там розуміємо, що треба і кліп відповідний зняти, то цей процес, ну, справді довший, тому що є таке, як пітчинг, це коли ти, е, виготовив пісню, і ти маєш її залити на музичні платформи, туди треба зробити фотосесію, треба зробити обкладинку, потім ти відзнімаєш відеороботу, цю відеороботу ще треба змонтувати, це може піти тиждень, два, місяць, півтори, ну, все залежить від складності, кольорокорекція, затвердження всієї команди, тому так, цей процес довгий.
Ну, а зараз це неймовірно, що є дійсно такі платформи, як YouTube, там, Spotify, Spotify, інші, і телефони з нормальною камерою, що можна зробити та пісню, все записати. А от ви е, в музиці давно вже, так, з якого року, щоб так серйозно займатися?
З дві тисячі двадцятого. Я запізніла вишня, я завжди сміюсь, тому що мені там вже тридцять, <laughs> я ще той міленіал.
Тому... <laughs>
А, але, та, професійно шість років, по факту. А, а так, то я працював актором в, в драматичному театрі, зараз вже національний, у Івано-Франківську, Івана Франка. Я думаю, що багато людей знають звідси акторів.
Та.
Ту ж Марічку з вистави «Гуцулка Ксеня», Бер-Бер-Бер, славнозвісний, і Ольгу Комановську, і Гнатковського Олексія з Довбуша фільм.
Та, та, та.
Е, тому, ну, такий досвід сценічний є, плюс ще в школі я трішечки брав участь в різних шкільних виступах і в район відправляли. Творчість була зі мною з дитинства, але так, щоб професійно вокалом, то шість років.
Ну, ви, тобто, вже так професійно почали займатися, коли вже були введені квоти, коли вже, як скажімо так, було легше а, ту, ту чи іншу пісню вже просунути десь чи на радіо, чи десь на телебачення. Але все рівно хочу вас запитати, до двадцять другого року і після двадцять другого року відчуваєте велику різницю в попиті на ті пісні, які ви створюєте?
Дуже велику, дуже велику. І прикро, що це все стається через повномасштабне вторгнення. А з іншого боку, ну, приємно, що насправді таким чином люди і вчать українську мову, і дізнаються більше про українську культуру, і більше на насичують соціальні мережі і інтернет, зокрема, українськими виконавцями і українськими артистами. Тому, ну, звісно, що тенденція є набагато більша, і затребуваності набагато більше, і іноді не віриться, іноді здається, що це якийсь сон, що от справді от зараз стали важливими в Україні українські артисти, який би це сюр не був, але от так воно є. Ну, це наш досвід, це наше життя. Головне, щоб всі винесли правильні висновки, зробили м- з цього уроку нормальне заключення, нормальний висновок і більше не поверталися до того, що нас нищить як українців, і нас нищить як націю, і нищить нашу ідентичність.
От на вашу думку, це вже безповоротній процес? А я маю на увазі саме повернення до російської культури, бо, знову ж таки, не знаю, наскільки це справедливо так казати, але ми часто бачимо, що а, якісь такі відео, знаєте, чи в TikTok, чи в Instagram, що люди все- все-таки в Україні, попри обстріли, якби це дивно не було, слухають російське, постять там і а, під, під ті пісні танцюють. Чому так, не, не розуміємо, але от чи це безповоротній процес, як ви відчуваєте?
Це болюча тема, достатньо болюча тема, але я завжди кажу, все залежить від свідомості людини. Якщо ви не розумієте, для чого це, не знаєте, для чого це, беріть українську літературу в зуби, беріть історію України в зуби, пізнавайте свій рід. У мене є знайомі, які там теж захищали дуже часто «русский мир», але потім, коли почали дізнаватися про свій родовід і дізнаватися про те, що москалі робили з їхніми предками, вони навідріз відмовлялися від того всього, що є їм чуже і вороже. Тому просто, просто цікавтеся, цікавтеся історією своєї держави, цікавтеся, чому е, ми там е, за версією москалів не маємо такої великої культури, хоча у нас вона величезна, але є багато перешкод, які в цьому сприяли. Тобто наших митців вбивали, як би там це не звучало жорстоко. І в нас не було можливості творити. А зараз у нас є ця можливість відокремитись, бути народом, і українці взагалі мають пишатися тим, що у нас є історія, у нас є ідентичність, у нас є традиції, які нас відрізняють від інших націй. Зрештою, у нас є мова, яка нас теж відрізняє від інших націй. Тому це треба плекати, берегти і пишатися цим, гордо нести це в маси і, і розуміти, що так, це є наше і то є рідне, і це треба берегти. Ну, я стосовно безповоротного процесу, я дуже хочу вірити в те, що багато людей стануть на шлях істини, будуть свідомими і розуміти, що в час війни є якісь речі неприйнятними, не окей, тому отак.
Варто ли... Та-та. Хочеться вірити, хочеться вірити, та а кому не вірить, не віриться, не знаю, дізнатися про валуївські циркуляри, емські укази і багато іншого. А, добре, стосовно західного ринку, а, там, не знаю, Польща, далі за Польщу, як ви відчуваєте, є туди зараз тяглість в артистів, не знаю, виходити? От ви особисто хотіли би гастролювати там по Європі, так, щоб не тільки наша діаспора а, приходила, але щоб безпосередньо мешканці тої чи іншої країни відвідували концерти?
Ну, ми декілька концертів давали і в Європі, і насправді були жителі тієї чи іншої країни, і в Іспанії іспанці були, в Італії італійці, в Польщі поляки. В мене там з Польщею взагалі своя окрема історія, тому що, ну, за моїми такими даними попередніми, то є і частина родоводу звідти, бо і Лазановський має таке ніби закінчення польського прізвища.
А, ну, мені зараз найбільше, що хочеться, це в Україні себе утвердити, в першу чергу. І бути там більш на широку, на широкий загал, на широкі маси. Я не знаю, чи доречно використовувати слово там популярний. Я завжди кажу, хочеться бути просто більш почутим. Я не так за популярність, як хочеться щось по собі залишити цінне і залишити якусь спадщину культурну, щоб вона справді мала якийсь сенс, там, чи когось полікувати, бо тому що ми знаємо, що музика часто може лікувати від депресії, від різних станів, або і навпаки, <laughs> і заводити в них. Ну, це все залежить від того, яку музику хто пише. Але от так, стосовно західного ринку, я, чесно, я про це ще не думав. І мені важливо зараз, щоб от українці ходили до нас на концерти і співати для них.
А я з кого не знаю, з ким не говорю, то всі вас чудово, <laughs> знаєте, знають і ваші пісні слухають. Але та, та, і тим паче, тим паче в Чикаго у вас теж величезна аудиторія, тому знову ж таки вертаємось до цієї тематики, що будемо вас цього літа вже, а, сподіваюсь, бачити в нашому місті.
Йо, як то приємно, дякую.
І от вже так підходячи до завершення, знову ж таки, багато пісень, а от хто, можливо, вас ще не чув, можливо, такі є ще люди, я припускаю, що такі є, а, як, та які от декілька таких пісень ви би порадили, щоб е, з вами познайомитись?
Є, це нормально.
Можливо, ви би якісь такі виділили, що я хочу, щоб мене знали ось так, ось так і ось так.
Це теж дуже важке питання, бо тут залежить, як, з якої сторони хочуть люди мене побачити, оскільки я кажу, як актор різносторонній, я люблю і драму, і комедію, і, і все, що тільки можна.
Так да, давайте по одній пісні з кожного жанру якось так.
Дивіться, та, добре, якщо хочете лірику, можете послухати пісню «Очі». Якщо щось з веселого, ну, звичайно, що хіт «Вкрала ти». Якщо з патріотичного, то послухайте Української повстанської армії «Засинає чорний ліс», з авторської це можна слухати Зе Ес У або «Геть з України». Якщо пісню якусь про сім'ю, то слухайте «Важливо», про тата, «Мамина любов» і або пісню «Брат», яка дуже багатьом подобається. Зрештою, слухайте всю мою творчість. Ви послухайте її всю, можливо, для себе знайдете якусь пісню, яка буде от насичувати ваш мозок спогадами. А спогади – це наше все.
А зрештою, слухайте Radio U A Chicago, і тут є майже всі пісні Сергія, Сергія Лазановського.
Клас.
Та дякую вам, дякую за включення, дякую, що розповіли трішки про себе, про свою творчість. Завжди цікаво чути сучасних, класних артистів, які зараз популяризують українське. Тому запрошуємо вас до нашого міста, побачимось, віримо в це і нехай щастить. Дякую за включення.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.